Гаряча лінія Львова справді гаряча від повідомлень розлючених пасажирів. Щодня від містян фіксують десятки звернень. Усі стосуються некоректної роботи безготівкової системи оплати «Леокарт».
двадцять третього лютого було зроблено три поїздки. Оплата банківською карткою. двадцять четвертого лютого знято з картки дев'яносто гривень. Крадено за три поїздки.
Було здійснено дві поїздки – зранку та ввечері на суму тридцять гривень. Наступного дня зняло за чотири поїздки – шістдесят гривень.
За одну поїздку в третьому А зняло шістдесят гривень. Як так?
двадцять третього лютого було здійснено одну поїздку. Кошти списано наступного дня в сумі п'ятнадцять гривень. двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого лютого жодних поїздок не здійснювалося. Чому проведено списання двадцять п'ятого лютого в сумі тридцять гривень та двадцять шостого лютого в сумі тридцять гривень? Коли буде належним чином налагоджена робота по оплаті? Коли буде надавати підтвердження про оплату, де буде чітко видно, коли і за що стягуються кошти? Чому я не можу відразу ж звірити списання? Прошу повернути кошти.
Одна із ошуканих і журналістка телерадіокомпанії «Перший західний» Катерина Винарчик. У маршрутці жінці вкрали сімдесят гривень. Злодії не кишенькові, а цифрові.
Не користувалась леокартою декілька днів, бо не було потреби їздити зранку. Перед поїздкою перевірила баланс, там більше шістдесяти гривень. Проїхалася, коли хотіла повертатись назад, в мене вже було нуль гривень. І вже ввечері в мене ще й карта пішла в мінус. Це було неодноразово, я телефонувала на гарячу лінію, там нічим допомогти мені не могли. Я написала запит на їх електронну скриньку, щоб мені дали виписку. Звернулася ще другого числа, ну і зараз вже чекаю, скоро буде місяць, мала би дати відповідь.
Після такого леокардівським ноу-хау Катерина більше користуватися не ризикує. Якщо й оплачує за проїзд, то лише за допомогою банківських карток або ж за готівку купує перепустку у водія.
Леокартою більше не користуюсь, я не можу контролювати тих витрат, скільки, за що знімає, я не розумію.
Скаржаться львів'яни і на несправну валідацію. Мовляв, дуже часто їхні картки валідатор не бачить, видаючи помилку. Після цього пасажир змушений оплачувати за поїздку у водія, що дорожче на п'ять гривень, або ж платить штраф за нібито неоплачений проїзд. Натомість наступного дня з'ясовується, що операція із валідацією таки була успішна. Просто напередодні валідатор втомився і не запрацював, а прокинувся пристрій лише наступного дня. У Львівавтодорі кажуть, про всі ці проблеми знають і традиційно просять вибачення. Що ж стосується стягування додаткових коштів з пасажирів, в усьому винен підрядник.
Ситуація була в особливостях задвоєння суми в фінансовому ядрі, яке відповідає за нарахування коштів. Підрядник Мітроніка визнав, що це його проблема, вибачився у пасажирів і запропонував варіант, як ці кошти повернути на карточки пасажирів.
У Львівавтодорі пообіцяли, протягом десяти, максимум чотирнадцяти днів усі втрачені пасажирами кошти повернуть власникам на їхні платіжні картки. Журналісти «Першого західного» це перевірять. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Вадим Кальченко, програма «Очі».